Привіт! Присідання, без зайвих слів, просто робота. Пам'ятаємо, що кожен наш маленький крок веде до великої сили. 20 на 10. Розігріваємось без поспіху, без дурні. Просто розігрітись, відчути рух. Працюємо. 20 на 10. 60 на 8. Техніка, дихання, контроль. Починаємо включатись. Працюємо. 100 на 5, вже серйозніше, трохи відчути вагу, саме те, що треба. Поїхали. 130 на 4, повний фокус. Кожен рух точно і чітко. Працюємо. Клас. 160 на 3. Пішла робота. Тут уже менше жартів, більше працюємо. Поїхали. Шик, шикарно, просто клас. 185 на 2, в голові тиша, тільки ти й залізо. Все решта потім працюємо.
Гарне відчуття. 210 кг, перший робочий підхід на сьогодні. 3-5 повторень. Максимум впевненості, жодного сумніву в собі. Поїхали. 210 кг, другий робочий підхід, 3-5 повторень. Уже потроху починає підгорати, але саме це нам і потрібно. Поїхали. Все, основна робота, все на сьогодні. 31 хвилина. Це тим людям, які говорять, що нема часу, багато займає, реально. 31 хвилина, ми закінчили основну роботу на сьогодні. Далі йдемо на нашу заминочку. Розгинання сидячи в блоці, два підходи по 20, розведення ніг, 2 по 20, висина перекладення. Присідання зроблені, заминочку закінчили. Далі по плану працюємо з м'язами спини. Стартуємо тяга з верхнього блоку до грудей нейтральним хватом, 4 підходи по 12-8 повторень. Ще зверніть увагу, коли тренуєшся, да, і бачиш таке, просто подивіться на цей витвір мистецтва. Мотивація просто буде шкалить, зашкалювати. Поїхали.
Тяга з нижнього блоку в наклоні, 4 підходи, 10-8 повторень. Гарна силова вправа. Працюємо. Тяга горизонтального блоку вузькою рукояткою, 4 підходи, 12-8 повторень. Тяга з нижнього блоку по одній руці, 4 підходи, 12-8 повторень. Працюємо. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом, 4 підходи, 12-8. І на закінчення спинки зворотній метелик. 4 підходи від 15 до 12 повторень. Спинку закінчили. Пару вправ зробимо на біцепс. Стартуємо згинання рук з нижнього блоку кривою рукояткою. 4 підходи від 12 до 8 повторень.
Левая не идет, только правая.
Згинання рук на лавці Скотта, 4 підходи, 12-8 повторень. Тренування є, робота зроблена. Ще один крок вперед. Не здавайся, тренуйся, навіть коли важко. Саме тоді ростеш. Тримай фокус, роби своє, і результат обов'язково прийде. Працюємо далі, побачимося на наступному тренуванні.